Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні також хочу поділитися наступною інформацією. Відтепер для того, щоб отримати одноразову грошову допомогу у разі загибелі чи смерті, чи інвалідності захисників і захисниць України, ви можете це зробити через ЦНАП. Тобто, згідно зі змінами до постанови Кабінету міністрів України за номером 336, тепер подавати заяву до Міністерства ветеранів на призначення одноразової грошової допомоги можна через центри надання адміністративних послуг. Одноразову грошову допомогу можуть отримати люди з інвалідністю внаслідок війни та члени сімей загиблих, померлих та тих, які зникли безвісти українських захисників та захисниць. Хто з членів родини має право звернутися? Це один з подружжя, який не одружився вдруге, незалежно від того, виплачується йому пенсія чи ні. Діти, які не мали своїх сімей, діти, які мають свої сім'ї, але стали особами з інвалідністю до повноліття, діти обоє батьків, яких загинули або пропали безвісти, батьки та утриманці загиблого або людини, яка пропала безвісти, у зв'язку з чим їм виплачується пенсія. Розміри одноразової грошової допомоги для людей внаслідок війни він становить для першої групи це 450 прожиткових мінімум, множимо на 3028 гривень. Друга група 300 прожиткових мінімумів, так само множимо на 3028 гривень. Та третя група у нас становить 250 прожиткових мінімумів, так само з 1 січня 2024 року розмір прожиткового мінімуму для працездатних людей у нас становить 3028 гривень. Відповідно, цю суму так само множимо на 3028 гривень та для членів родин загиблих, померлих, тих, які пропали безвісти захисників і захисниць, становить 750 прожиткових мінімумів. Так само множимо на суму 3028 гривень. Ви можете знову ж таки або звернутися особисто до міжвідомчої комісії, яка приймає рішення стосовно виплати, так, або надіслати поштою, або ж надати пакет документів через центри надання адміністративних послуг. Також є відповідний зразок заяви. До цієї заяви потрібно буде надати посвідчення члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України, свідоцтво про смерть загиблого або рішення суду про визнання людини безвісно відсутньою або оголошено її померлою. Якщо одноразову грошову допомогу будуть отримувати батьки, потрібно буде надати свідоцтво про народження. Якщо дружина або чоловік, то свідоцтво про шлюб.
Якщо ми говоримо про виплати для дитини, то свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний, рішення суду про встановлення опіки чи піклування над дитиною-сиротою, якщо такий факт є, рішення суду або нотаріально посвідченого правочину, який підтверджує факт перебування заявника, тобто вас, на утриманні загиблого або померлого. Документи для людей з інвалідністю внаслідок війни, також це заява встановленого зразку, потім посвідчення людини з інвалідністю внаслідок війни, довідка МСЕКу, паспорт, ідентифікаційний код. Значить, потім міжвідомча комісія по призначенню одноразової грошової допомоги надає вам або її, ну, тобто або надає відмову, або ж підтверджує факт призначення. Рішення про призначення одноразової грошової допомоги надсилається структурним підрозділам з питань соціального захисту населення. Місцеві органи соціального захисту населення письмово повідомляють про надходження рішення та необхідність звернення за отриманням одноразової грошової допомоги. Куди ж потім звертатися, коли вже є позитивне рішення за виплатою одноразової грошової допомоги? До місцевих органів соціального захисту населення за зареєстрованим місцем проживання або вашою адресою фактичного вашого місця проживання, якщо ви маєте статус, наприклад, внутрішньо переміщеної особи. Також вам потрібно буде надати заяву про перерахування коштів для виплати одноразової грошової допомоги із зазначенням рахунку в установі банку, тобто потрібно буде надати заяву, де будуть вказані реквізити, куди вам ці кошти мають бути перераховані, та копію документу, який буде посвідчувати вашу особу.